На Ростов то занадто далеко ми зайшли. Причому цікаво в те, що ті наративи, котрі зараз будуть використовуватися в форматі контрнаступу, вони випадають по карті дурня, але не в форматі того, що це буде певна помилка з нашого боку, а в форматі того, що будуть вкидати різноманітну інформацію, котра буде направлена на те, щоб збити ворога з пантелику, збити оточення, котре, скажімо так, має якусь комунікацію з ворогом або має на меті переслідувати свої власні інтереси. Більше того, навіть серед західних партнерів буде вкинута якась завідома невірна, недостовірна інформація. І якщо всі будуть казати про Ростов, якщо всі будуть казати про Токмак, про Запоріжжя, ми повинні розуміти, що за розкладом випадає так, коли кажуть, що там будуть йти направо, підуть наліво 99,9%. Тобто не звертати увагу на ту інформаційну повістку, котра буде десь до 15 серпня, до 15 вересня, до 15 вересня. Зараз будуть намагатися зробити все можливе для того, щоб ввести в оману і переключити вектор уваги на ті напрями, на котрих руху не буде. І це буде в першу чергу за рахунок таких маніпуляцій буде намагатися пропрацювати інші напрями.
Ну, тому і наступне моє запитання буде пов'язане саме з сумським напрямком, наскільки там ситуація може загостритися і чи... Ну ладно, давайте спочатку подивимося відповідь на це питання, а потім я поставлю інше, щоб воно не було все змішано.
Стосовно Сумщини, переглядав розклад декілька разів. Навіть сьогодні зранку було таке питання серед підписників. Важка ситуація з точки зору того, що ворог буде намагатися приносити руйнівні процеси і намагатися вгатити, бити, стріляти. Причому це буде приносити процеси руйнівного характеру. Карта вежі випадає в форматі руйнації. Але з плюсів в нас випадає момент крушіння планів і зараз багато запитань стосовно там окупації, чи буде, чи не буде, чи будуть заходити, не будуть заходити. Випадає так, що виключно будуть руйнівні процеси, пов'язані з відірвані від контексту окупаційних процесів.
Помстою Росії може стати будь-яке місто України і повторити долю Маріуполя?
Ну, давай так, не будь-яке, а якесь взагалі, в принципі, яке зараз з урахуванням Сходу. Ну, тобто, якщо ми беремо Схід.
Момент помсти, він є тоді, коли ви мене вдарили по щоці, я вам вдарив по щоці. А тут виходить ситуація така, що нам не мстять, ми робимо ті дії, котрі можливі. Нас ганяють в глухий кут, і інших варіантів впливу на ситуацію наразі їх немає. А ми завжди переживаємо, що це буде якась помста. Там прилетіло по нафтобазі, кажуть, що о, все, по нафтобазі прилетіло в Росії, завтра будуть бомбити Одесу. То помста. То помста. Формат помсти, думаю, що це буде помста, формат повторення долі Маріуполя. З точки зору замислів, в нас карта зірки випадає перевернуто. Тобто з самого початку є промах в плані. Зруйнують що? Яке місто? Бахмут вже зруйнували.
Може, Суми.
І що вони побудують? Ви бачили Курщину? Що вони побудують? Ну, якусь альтернативне місце? Приїжджайте, будь ласка. Я не думаю, що, виходячи з розкладу, в нас з самого початку випадає перевернута карта замислів, карта планів. Більше того, та ситуація, у нас зараз дуже багато запитань і таких гіпотез, що ті процеси, котрі відбуваються зараз, це є внутрішній договірняк між українською та російською владою з метою припинення війни в майбутньому. Якісь хитроумні плани з обміну АЕС, з території і тому подібне. Але випадає так, що ті процеси, котрі зараз відбуваються, це певний сюрприз для режиму Кремля, і це втрата контролю над ситуацією. Тобто ніхто не думав, що так може далеко зайти, і тут дуже важливо, як далеко зайдемо ми в майбутні періоди, що буде відбуватися до 15 вересня, тому що до 15 вересня у нас коридор можливості ще є. Після 15 вересня можна сідати за якусь комунікацію, переговорні процеси або перебудовування своїх планів, виходячи з тих реалій, котрі будуть на той момент часу. Але формат долі Маріуполя, Занадто великі ставки, занадто розгойдана ситуація всередині режиму і недостатній рівень впливу, кількість ресурсів. І найголовніше, історія з Маріуполем, вона не є як success story, вона не є показовою в форматі того, що дивіться, що ми зробили позитивно. Там дуже багато прогалин, велика кількість вльотів. І питання в тому, що Маріуполь може, на жаль, повторити свою долю знов ж таки в зворотньому напрямку.
А що було б, якби ЗСУ не пішли на Курщину? Можливо, нам би вдалося врятувати частину Донеччини.